Ми вже на сьогодні готували жінку-тракториста, ми вже посадили на навчання жінок водіїв-навантажувачів, є вже звернення жінок на водій категорії С, але я знаю, що це все в часі буде змінюватись. Є потреба і в електрогазозварниках, як мені презентувала наш завод «Пожмашина», у них є жінка-електрогазозварник, так що ми ще ростемо.
В Україні жінки все частіше освоюють чоловічі професії. Яку ж роботу пропонують і на які спеціальності сьогодні є попит? Події з'ясовували на ярмарку вакансій щодо працевлаштування жінок на умовно чоловічі професії. Його традиційно зорганізувала служба зайнятості на базі Прилуцького професійного ліцею.
Ми презентуємо, по-перше, наш експериментальний проект для навчання жінок на професії, які раніше вважались чоловічими. Є підприємства тут запрошені, які готові брати жінок за такими спеціальностями та іншими, тому що вони всі презентують себе як ті, хто працевлаштовує жінок. І на сьогодні ринок праці дійсно дуже страждає від нестачі кадрів. Тому ми представили наші навчальні заклади, які можуть навчати на ці робітничі професії, які на сьогодні дуже актуальні.
У ярмарку активну участь беруть роботодавці, які мають на сьогодні актуальні вакансії. Серед них і компанія «Пожмашина».
Наше підприємство потребує такі робітничі вакансії, як свердлувальник, фрезерувальник, оператор ЧПК, це числове програмне керування, інженер-технолог, інженер-конструктор. Ну, багато професій робітничих потрібно. У нас є жінки, які працюють на станках, жінки, які вже пенсійного віку, які все життя пропрацювали в нас, і є молоді жінки, які теж освоїли цю професію і, в принципі, працюють і задоволені.
Ми виготовляємо техніку для комунальних служб. Це і піскорозкидачі, це і прес-компактори, і біокомпактори, і сміттєвози з боковою та заднім завантаженням, і багато інших також нової техніки. Тому дуже потребуємо спеціалістів, саме спеціалістів виробничих професій. Нам потрібні електрогазозварники, потрібні слюсарі, автоелектрики, так як зараз дуже багато, вся ж техніка з електрикою, і тому необхідне підключення, достойна оплата праці, виплата вчасна, виплачується як аванс, так і остаточний розрахунок.
Такі заходи дуже корисні, резюмує фахівчиня з підбору персоналу компанії «Укрнафта».
Вони дуже інформативні. Я маю змогу донести до шукачів роботи інформацію, яку, можливо, вони не бачать у соцмережах або не бачать на дошках оголошень. Я вважаю, Що сьогодні комунікація з пошукачами пройшла успішно, був обмін даними і чекаємо всіх на роботу.
Активну участь у ярмарку вакансій сьогодні беруть і приватні підприємці, які в активному пошуку персоналу для свого бізнесу.
Стосовно тому, чи можуть жінки замінити професію чоловіків, ну, я думаю, що да, чому би ні. Якщо жінка знається на тому, що складається авто, як замінити ту чи іншу деталь, чому би ні? В практиці таке є. Я думаю, що, можливо, якщо жінки навчаються на водіння тракторів там і інше, чому б нічого не задіяти їх в нашій сфері діяльності?
Ви сьогодні що на ярмарці робите?
Дуже потрібно слюсар, авторемонтник і потрібен фахівець на шиномонтаж.
Взагалі, перший раз на такій ярмарці вакансій. Дякую, що запросили. Чим мені взагалі ця ситуація із тим, що чоловіків не вистачає, жінки заміняють професію. Все ж таки, жінки раніше і виконували ці професії, але це було в обмеженому явищі, і ми цього навіть не замічали. А зараз це вже посилено. Посилено в чому? Не вистачає навіть тих самих кур'єрів, зараз жінки стають кур'єрами, опановують автомобілі. Раніше для жінки володіння автомобілем було це розкош. Зараз, коли жінка наїжджує по 200 км в день, розвозячи їжу, заносячи її там на п'ятий, на шостий поверх.
У ярмарку вакансій беруть участь і навчальні заклади Прилуцького району. Серед них і Сокиринський аграрний ліцей.
Дуже важливі ці заходи. Ми співпрацюємо з Державною службою зайнятості вже з 2013 року. Це також був експеримент. Ми готували плодочівників за ваучерами. І з того часу зрозуміли, що це дуже важливо, співпраця така, зустрічі, тому що Державна служба зайнятості тримає руку на пульсі, і вони знаходять місце роботи для дорослого населення. Чим це цікаво для нас? Тим, що ми постійно когось навчаємо. А навчаємо, значить, заробляємо кошти, а заробляємо кошти, автоматично зміцнюємо матеріально-технічну базу. У нас для навчання для дорослого населення є такі види підготовки, як підвищення кваліфікації, перепідготовка та професійно-технічне навчання. І сьогодні ми вже почали роботу по експериментальному проекту навчання для жінок умовно чоловічим професіям.
І крім того, що ми беремо участь у ярмарку як навчальний заклад, презентуємо свою роботу, презентуємо ті професії, які ми готуємо в навчальному закладі. А сьогодні ця ярмарка спрямована саме на те, щоб забезпечити роботою і навчанням саме безробітних і залучення саме жіночої частини населення для освоєння професій чоловічого, скажімо так, чоловічого профілю більше. Ми погодились на пропозицію центру зайнятості поучаствувати і презентувати себе, а також радо запропонували учасникам ярмарку свою продукцію, яку виготовляють наші кухари-кондитери.
Сьогодні ми представляємо свою продукцію, яку готували власноруч. Це в нас сосиска в тісті, Слойка з маком, біляші з капустою і з повидлом, також із м'ясом. Наша продукція смачна. Наші колеги приходили, куштували, приходили іще, говорили, дуже смачно.
А у вас власне є відділення, чи як це називається?
У нас ми навчаємо наших учнів на професію кухар-кондитер, і ми приймаємо безпосередньо участь в цьому ярмарку.
І ваші дівчатка теж беруть участь у цьому приготуванні?
Так, так.
Чи ні? Вони вже самі це все готувати?
Ми готували з нашими студентами сьогодні.
Захід виявився досить продуктивним і дав певні напрацювання усім учасникам, резюмують відвідувачі.
Ну, можливо, комусь потрібна буде робота і на пенсії, таке теж трапляється, бо на пенсію це не проживеш, так що це дуже це корисно. Можливо, навіть перекваліфікацію якусь зробити, це дуже важливо.
А на завершення присутні отримали цікавий майстер-клас із приготування хачапурі по-аджарськи від ресторації «Бандера».